Вітаю з Днем прапору. Завтра День Незалежності, і тому вирішили в музеї директор Віктор Іванович і Жанна Маценко, з якою ми працювали ще з музею Марії Заньковецької, зробити саме такий творчий вечір в цей день. Я з радістю погодилася, і е, тому сьогодні вірші підібрала більш патріотичні, хоча трошечки філософських і ліричних теж буде. Ну і, як вже сказала моя мама Ольга Тичина-Яновська, буде уривок з вистави про Лесю Українку, теж наша патріотка, геніальна особистість. Я можу сказати пару слів про те, що займаюся не тільки творчою роботою як актриса, кінорежисер, поетеса, в мене ще є канал «Зірка Феніксу ТБ», і хто знайом зі мною, це прекрасно знає і дивляться наші програми з цікавими і талановитими людьми. Сьогодні у нас в залі є гость моєї програми, яка ще в нас не вийшла, але буде скоро виходити в вересні. Це художник Андрій Клішин. Я рада його сьогодні бачити у нас в гостях. <laughs> Неочікувано. І думаю, що тут ще в нас одна художниця прекрасна є, Наталія Лук'яненко, так? От я думаю, що ми теж в ближчому майбутньому зробимо програму.
Дякую.
А розпочинати ми будемо з молитви. Зараз я часто розпочинаю свої вечори саме з віршів про Бога, чи з молитви, яка так і називається «Під час війни». Великий день, великий день, він не свято. І в день цей світлий, темний, кожен день звертаюся до Бога я завзято, щоб грім гармат перетворив на звук пісень. Господь, благослови мою родину, матусю рідну, чоловіка, друзів всіх. У цю тяжку для нас усю годину дай нам побачити любов, щасливий сміх. Господь, благослови мою квартиру, мій Київ рідний, наш прекрасний край. Людей рятуй від пекла, злого виру, благослови священний небокрай. Господь, рятуй від смерті Україну, всіх українців, села і міста. Не дай перетворити на руїну наш дивний край, благаємо Христа.
Закрий, Марія, небо, дай спасіння, накрий своїм покровом нас від куль. Господь, даруй любові всім прозріння, перетвори всі напади на нуль. Благослови живе все, що в любові продовжують свій рід на цій землі, і немовлят, щоб всі були здорові, і щоб не знали зморшок на чолі. Веди бійців, що землю захищають, свою сім'ю, родину, Божий дім. Вони весь рід сьогодні причащають. Даруй, Господь, життя героям усім. Почуй молитви наші, наші сльози, доволі досить зла, життя одне. Постійна смерть кидає нам загрози, коли ж нарешті горе це мине. Минає все, мине і це нещастя, але молю, Господь, людей рятуй, уся країну дивним світом щастя, своїм благословенням все влаштуй. Другий блок я розпочну філософськими віршами. В кожній людині є біле і чорне. Радість і горе теж поряд живуть. Адже коли все від злоби червоне, фарби любові із серця підуть. Колір червоний – це символ любові. Злоба і кров теж червоні завжди. Кров – це життя, але гілки тернові кров проливають, то смертні сліди. Біле – це святість, це свято, весілля. Саван, однак, білим також бува. Святість межує злом, божевілля. Біле і чорне – страшна боротьба. Все протилежно, є плюс, є й мінус. Думка у кожного також своя. Хтось раптом скаже, у кисні є вірус. Хтось закричить: геть, хвороба моя.
Вибір кожного, кожну хвилину. Наші думки – це спасіння чи крах. Слово комусь дасть останню краплину. Слово когось відверне смертний жах. Всі ми погані чи добрі для когось, гарні, негарні, великі, бридкі. І не буває закону якогось, щоб визначати. Думки є хибкі. В кожній країні і в кожному місті люди хороші й погані живуть. Часто у кого всі помисли чисті, в горі та бідності голосно мруть, часто великі невизнані світом, часто святі катування пройшли. Часто кінець є таким заповітом, що природжує нас на віки. Кожна подія, чи витвір, чи дія, мають недоліки, мають красу. Віра, любов і беззмінна надія погляд фільтрують крізь дивну росу. Дві сторони у кожній медалі бачать добро ті, хто сам є добро. Бачимо світ, йдемо по спіралі, і барви додав тільки власним пером. Жорсткість, агресія, злоба, насилля нас повертають на ракурси зла. Тільки у мирі, в любові спасіння. Стоп, схаменіться, земля, щоб жила! Злоба породжує злобу і горе. Краю тій злобі немає ніде. Серце у нас має бути прозоре, щоб розрізняти прекрасне і зле.